Поняв, Назар букмекер?
Коротше, я забув.
Ви бачите цю лінію? Я майже по шву поламав.
Ми почали робити двері, і от ми рівно.
П'ятка.
Рівнесенько.
Дивись, я, коротше, отут була тріщина. Десь отут. Я, коротше, б'ю зі всієї сили, і тріщина там, де треба.
І воно рівно по лінії. Коротше, зараз ми йдемо бігом купимо петлі і продовжимо. Ми вже купили петельки і вже ліземо зараз прибивати.
Трохи нормально.
Коротше, ми не зробили двері.
Всрались.
Ми всрались. Це надто тяжко.
Коротше, ні, дивись, там було два цвяха, я розкажу. Там було два цвяха, я просто. Я її починаю виламувати, щоб вибити дошку, бо ми її заховали були. Коротше, ми забираємо два цвяха.
Арсен кришу зламав.
Ні, ні, там було 3 міліметри, це було вже до геній. Дивись, я починаю руками дергати, воно взагалі нуль реакції, ти розумієш?
Ти прям копнув і лише тоді воно вивалилось.
Ні, слухай, Тільки два цвяха, і воно так нема. Зараз буде 3 чи 4, розумієш, геній, дивись. Три цвяха, а я ще плюс ноги прям таку силу, таку. Але з руки взагалі ні, реакції ноль вообще.
Коротше, ми тут відломили.
Нормальчик.
Пока. Це... Та, вийду, вийду. Та, добре. Та, це виявилося надто тяжко. Смертельно це тяжко. Не знаю. Це виявилося смертельно тяжко. Арсен не міг вже тримати, я не міг збивати, тому що там, коли збиваєш, ти просто тупо не маєш за що триматися. Ну і це смертельно. Ну, а з вами був Турбо Єнот, всім пока.